Неважливо, що ти привіз, головне, що ти приїхав, вони дуже тому раді.
Місцевий підприємець та волонтер Микола Лівшук, починаючи з квітня 2022 року, понад 15 разів возив допомогу для військових на фронт.
В одному з підрозділів, в одній з бригад є моя турка. Там воює мій кум, і дуже багато вже і друзів з'явилося. Вони знають, що я п'ю каву. Я колись поїхав туди з туркою, і так вона там і лишилась. І я так за півтора року поспостерігав, якщо на карту подивитись, я каву пив кожен раз все далі на схід. Останній раз я каву пив в Лимані. Значить, слідуючий раз буде Донецьк, а там і Крим.
Чоловік розповідає про останню поїздку на фронт у грудні торік. Тоді він побував в Покровську, щоб передати допомогу бійцям. Каже, по дорозі вони зустріли колядників.
І підійшли дітки, чи можна вам заколядувати. І ми так з ними гарно заколядували, то так було гарно, я так здивувався. Ну, то реально, по-перше, вони знають колядки. По-друге, вони маленькі дітки, вони прекрасно говорять українською, краще, ніж я. І так ми їм теж спрезентували, там, бо там багато в нас було всяких і смаколиків, і речей. Я просто орієнтувався на військових, а тут діти. І мене це трохи накрило. Потім вони показали мені свій блокпост, який у них є. Там вони серйозно тримають фронт. Це дуже було приємно.
За 4 дні поїздки відвідали понад 10 бригад, каже волонтер. Бійцям передали продукти, засоби гігієни і маскувальні сітки. Додає, здолали тоді близько 500 кілометрів по лінії фронту від Куп'янська до Покровська.
Я мав їхати малесенькою машинкою. Доросло до такого, що і обласна адміністрація підключилась з якоюсь певною допомогою, і ОТГ Великоомелянське, і спільнота Smart People зразу і набралось на великий об'єм. Там по об'єму це 2 тони. Це от з останньої поїздки <laughs> дуже близько до лінії фронту. Один бієць каже, так, їдемо, я вам зараз презентів нароблю, ви нам так допомогли. Ну, їдемо. Приїхали, і от він навантажив. Одну користь вже вони принесли. Бачите, вже вони пусті. Треба ще раз дати їм життя.
Микола Лівшук має підприємство з виготовлення пакування. Розповідає, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, паралельно займався бізнесом, волонтерством та службою в місцевій ДФТГ.
На той період, коли полички в магазинах стали пусті, зібрались харчовики. Це от перший місяць ми можемо прогодувати там чи дати волонтерку на Чернігів, Харків, тоді ще на Маріуполь була стежка, ще можна було робити. Але ж будь-який продукт має бути упакований. Тому, відповідно, виходить, що мене викликали фактично з блокпоста, запускай виробництво, бо треба працювати.
Розповідає, завтра знову планує їхати на передову.
Це реально затягує, хочеться ще раз відвідати, хочеться побути там. Я собі зробив висновок, що треба це робити ще частіше і ще більше приділяти часу, щоб вони розуміли, що вони не самі, що ми є.
Анастасія Грунтківська, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.